Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради України. Гість нашої студії – політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Насправді, опозиція готова розблокувати Верховну Раду, але за умов, які вона висуває. Ну, про що зараз обговорюється в кулуарах, можливо, між собою, між фракціями, насправді, що один в одного просять і вимагають, так би мовити?
Ну, в даному випадку навіть не стільки в ролі прохача, скільки в ролі сторони, яка вимагає певних поступок, виконання певних вимог, це опозиція. Для них дуже важливо не просто вийти з блокування, а вони дійсно вони втомилися, це відчувається. Вони розуміють, що продовження блокування – це глухий кут. Плюс всіх турбують ризики розпуску Верховної Ради. Поки це суто теоретичний варіант, але все ж таки ніхто не хоче mm-hmm. ризикувати депутатським мандатом. Але просто так вийти з блокування неможливо. Тому потрібні якісь умови, формальний компроміс. І, як я розумію, для більшості опозиційних фракцій є декілька ключових спільних питань. Це е, визначення дати київських виборів, це розгляд питання по справі Власенка, ну, мається на увазі ситуація навколо регламентного комітету, ну, щоб не було повторення таких інцидентів конфліктних. Ну і плюс якось унеможливити повторення знов-таки такої ситуації, коли просто легко можуть спрямувати справу депутата на позбавлення мандату в суд. Ну і можуть виникнути деякі інші питання, ну, от, нібито узгоджено спілкування з представниками уряду, ну і, думаю, будуть узгоджувати дату і умови виступу президента з щорічним посланням. Але можуть виникнути інші питання. От з'явилася інформація, що «Батьківщина» нібито от після вчорашнього засідання фракції буде вимагати якісь додаткових вимог. Але треба розуміти, що будь-які додаткові вимоги, а вони ускладнять процес пошуку компромісу.
Насправді, опозиція, ну от, приміром, розблокує, та там проголосують за дату виборів мера Києва, але потім що далі? Знову блокувати? Які прогнози?
Ви знаєте, тут є ризики. От я вам скажу так, в принципі, я, на мій, ну, от на мій погляд, в інтересах опозиції зараз все ж таки не знов е, е, кидатися в нове блокування відразу після там дня-двох роботи, ну, щоб знов-таки не було цих ризиків розпуску.
Угу.
Треба попрацювати хоча б місяця два над домашньою роботою, пов'язаною з підписанням нової угоди з Євросоюзом. Тому що є ціла низка законопроєктів, по яких треба і підготувати, і розглянути, і проголосувати відповідні законопроекти. Але є ризики. От простий приклад.
Зараз винесено буде на голосування питання про дату київських виборів. Проекти постанови є, навіть два. Але дуже вірогідно, що регіонали з суто тактичних міркувань зараз можуть не проголосувати. Голосів або хтось проголосує, хтось ні. Голосів може не вистачити. І що тоді? От як реагувати опозиції?
Знову блокувати, так?
Формальна вимога, да, формальна вимога виконана, да, але да, радикали можуть сказати, давайте знову блокувати, вимагати, щоб виконали нашу умову. Оце от одна ситуація, яка може виникнути буквально сьогодні. Далі, через певний час. Думаю, що одним з конфліктних питань, яке може знов-таки кинути Раду в конфлікт, це питання, пов'язане зі зміною законодавства про газотранспортну систему України. Відомо, що Росія вимагає, щоб були внесені відповідні зміни в цей закон, щоб була дозволена оренда, концесія.
Угу.
І <laughs> можна дуже легко прогнозувати, що сама постановка цього питання на розгляд може спровокувати новий конфлікт аж до блокування.
Але насправді, чи будуть провладні, ну, так би мовити, влада, да, більшість це ставити, щоб провокувати?
Ну, це питання делікатне. Ну, зрозуміло, що е, так чи інакше е, доведеться вирішувати цю проблему.
Угу.
Якщо Росія, Росія не буде поступатися в цьому питанні, то е, які зміни до закону треба буде вносити. Е, інша річ, дійсно, тут треба зробити так, щоб навіть в умовах, якщо буде там питання про оренду чи про концесію, щоб стратегічне вла... право власності зберігалося за країною. Оце треба дійсно жорстко зафіксувати, щоб тут змін не було. Але для опозиції сам привід важливий, що це, знаєте, таке, таке фактично така ситуація, коли покушаються на святе, да, на трубу.
Угу.
<laughs> Да, і тому вони будуть, і для, для них це шикарний інформаційний політичний привід відновити конфлікт протистояння з владою. Тому я кажу, такі приводи можуть бути, ну ще от мовне питання знов-таки може спровокувати якісь нові конфлікти.
Як... Угу. Угу. Насправді, ось ми говоримо про приводи. Що зараз для себе, які приводи, причини шукає опозиція і що може не спрацювати надалі з тим самим блокуванням, з тим самими, знову ж таки, заявами публічними?
Ну, ситуація для опозиції суперечлива. З одного боку, вони дійсно трошки втомилися, плюс от відчувають, що продовження блокування, воно буде погіршувати ставлення і до парламенту, що, в принципі, теж для опозиції не дуже гарно, оскільки парламент – це головна площадка для опозиції. От в лютому, як свідчить опитування, блокування по персональному голосуванню, з вимогою персонального голосування, воно значною частиною виборців підтримувалося. Не всіма, але значною частиною, переважно прихильниками опозиції.
Угу.
Але, але далі це буде гірше. І буде роздратування з приводу того, що Рада не працює.
І е, опозиція не хоче так ризикувати, знов-таки проблемою розпуску Верховної Ради вона турбується. І тому вони будуть шукати гнучких варіантів. І зараз можна лише одне сказати, що Раду, скоріше за все, буде лихоманити. Тобто от будуть періоди роботи, якісь або короткотривалі, або, можливо, більш тривалі періоди конструктивної роботи, а потім знов можуть бути блокування. І от такі от шарахання вони будуть достатньо часто.
Угу. Але знову ж таки, ця робота буде націлена або на показуху для Євросоюзу, або на певні свої якісь цілі, завдання, ідеї. Як ви вважаєте?
Розумієте, тут справа не тільки показусі. Ну, так чи інакше йдеться про стратегічний інтерес країни.
Угу.
І е, якщо ми вже домовились, взяли на себе певні зобов'язання, треба хоча б відпрацювати. Е, інша проблема, що е, от по деяких цих питань, які вимагають е, з боку Євросоюзу, е, е, такі питання є спільним інтересом і влади, і більшості, наприклад, виборче законодавство. І тут треба просто сідати і шукати компроміс. А в чому проблема? От зараз ми бачимо, як важко знаходити компроміс. Компроміс шукають після періодів такої відносної, але політичної парламентської війни. Ну, якщо от враховувати таку, за таку війну блокування і парламентські кризи.
Угу, угу.
І знаходити компроміс дуже важко. Є багато недовіри, просто ставки на війну, от яка подобається своїм виборцям. Це теж звужує поле для пошуку компромісу. І от в цьому сенсі все ж таки треба думати про певні спільні інтереси. Є робота на піар політичний, на свій імідж, зокрема, на жаль, і на імідж конфліктний. От опитування свідчать, що поки меншість виборців, але є значна частина виборців, ну відносно значна, яка, в принципі, вимагає від своїх політичних представників саме конфлікту. Більшість все ж таки налаштована на конструктивну роботу. І більшість, приблизно половина виборців каже, що треба шукати компроміси, треба знаходити взаємоузгоджені рішення.
Угу.
Я думаю, що тут якраз от все ж таки проявляється такий поміркований характер <laughs> нашого народу, але те, що навіть в суспільстві конфліктність зростає, от це помітно по опитуваннях, і ця конфліктність передається і політикам, зокрема, і частині опозиції.
Угу. Навіть якщо порівняти з дві тисячі другим четвертим роком, да, як порівнюють соціологи.
Да. Ну, четвертий рік, то, знаєте, там вибори.
Угу.
Вибори були такі екзистенційні, і вони, в принципі, призвели до такого базового конфлікту. Хоча на початку дві тисячі четвертого року ситуація була відносно спокійна. Зараз виборів нема. І, в принципі, от якраз післявиборчий рік в багатьох країнах це період, коли треба ухвалювати важливі рішення, іноді навіть непопулярні рішення.
Але в нинішніх умовах, от коли парламент знаходиться в ситуації стінка на стінку, дуже важко такі рішення ухвалювати. І мені здається, що зараз взагалі треба просто вивести парламент на якусь хоча б періодичну конструктивну роботу. Якщо парламент буде, от як зараз, більше не працювати, чим працювати, а я нагадаю, от зараз буде сто днів роботи парламенту, от якраз на цьому тижні, з цих ста днів лише було сім робочих пленарних днів.
Угу.
Все інше не, не працювало.
Ну, а таке, як же ж вивести парламент, якщо він сам не виводиться, так?
Ну, треба, знаєте, це як клінч, як в боксі. Е, на жаль, у нас нема судді, який би сказав брейк, е, і розвели їх по кутах, а потім вони почали нормально працювати.
А як Володимир Рибак, він може бути цим е, арбітром, так би мовити?
Варто намагатися. Він теж опинився в конфліктній ситуації, до нього теж є певні вимоги і претензії з боку опозиції, але зараз, я думаю, трошки треба схаменутися обом двом сторонам. От треба сідати за стол переговорів і треба шукати ну, розуміння хоча б в полі робочих питань. Тому що є питання, в яких і опозиція зацікавлена. От треба щось поставити на голосування, по яких питаннях, я думаю, навіть більшість має піти на зустріч опозиції і проголосувати якісь спільні рішення.
Угу.
От, між іншим, елементом конструктивного компромісу може стати напрацювання спільних законопроєктів, особливо от по європейській інтеграції. Якщо це вдасться зробити, буде плюс.
Так, якщо навіть, якщо навіть на погоджувальній не можуть нормально, спокійно спілкуватися парламентарі різних фракцій, то як можна?
Ну, тому треба от трошки охолонути, знизити е, градус емоцій, а далі от крок за кроком поступово переходити в режим е, спокійної, нормальної роботи. Мені здається, у частини депутатів е, потреба в такій роботі вже існує. Вони вже втомилися е, від такого конфлікту.
Але чомусь лідери ніби на показ на якийсь, да, ніби публічно роблять одне, заявляють різні е, претензії, пред'являють один одному, але насправді...
Ну, тому що спрацьовують іміджеві інтереси. От я ж кажу, в опозиції відчувають, що частина, частина їх прихильників, вона вимагає від них жорстких дій, протистояння, конфлікту з владою. Дехто навіть вимагає війни з владою. І опозиція на це змушена реагувати, і тому вона шукає оптимальний формат. Але от навіть проведення акцій протесту, вуличної акції протесту, свідчить про те, що опозиція зрозуміла, не можна в парламенті, тільки в парламенті воювати.
Угу.
Тому от вони, мені здається, шукають такий формат подвійний. В парламенті ситуацію треба вивести з конфлікту, з кризового стану, а А, да, але от протести, да, да, ми будемо проводити на вулиці, але все ж таки теж в достатньо, я б сказав, такій поміркованій формі, тому що це не конфлікт, а скоріше серія мітингів.
А людей навпаки підбурити, да? Але насправді тут опозиція, от виходячи на вулицю, піднімаючи, так би мовити, Україну, насправді не відходить від своїх прямих обов'язків. Це, можливо, дійсно сховалися, щоб не, не працювати в парламенті.
От чого нема у опозиції дійсно, от вони зараз дійсно намагаються загравати своїм виборцям і демонструвати свою рішучість, послідовність, свою жорстку опозиційність, але опозиція ще і чітка альтернатива.
Люди мають розуміти, ну добре, от якщо там через рік-два влада може помінятися, хоча б частково, а яку альтернативну позицію запропонує опозиція? Тут теж не все так просто, тому що ну, от є такі дуже делікатні, складні питання, от пенсійна реформа. Да, зараз вона викликає шалену критику, і дійсно багато помилок було зроблено. Але от постане питання, що робити з дефіцитом пенсійного фонду, з багатьма іншими проблемами, і це вже буде зовсім інша ситуація.
Угу.
Ну, це лише от один приклад. А таких прикладів, ну, практично по кожній сфері. І тому я думаю, що опозиція зараз все ж таки має і демонструвати певну змістовну позицію. От якщо ви виходите на протестні акції, з чим? Що ви будете вимагати, да.
Конкретно, да? Конкретне завдання. Угу.
А далі, крім вимог, треба так робити, щоб це була реалістична позиція, треба шукати певні компромісні варіанти. Так що, я думаю, тут не тільки треба воювати, треба і працювати в такому класичному цивілізованому парламентському режимі.
Ясно. Ну от сьогодні побачимо, в принципі, як працюватиметься.
Ну, у всякому разі, я думаю, що є певний попит на це і навіть з боку самих парламентарів, що треба повернутися, хоча б спробувати нормально попрацювати в Верховній Раді.
Угу. Ясно, дякую вам за аналітику. Нагадаю, гостем студії був політолог Володимир Фесенко. Залишайтеся з нами, далі ще більше актуальної інформації.